Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Надіюся, вам не набрид мій халат, я просто його особисто дуже сильно люблю і мені комфортно в ньому знімати. І сьогодні я, звичайно, вам покажу кінцевий образ, як я виглядатиму, але поки що так. І сьогодні ми будемо з вами тестувати люкс, ми будемо тестувати дуже круту косметику. А саме це будуть супер новинки від Dior у вигляді ось таких рум'ян, у вигляді фільтра від Dior і також тональний крем Forever Natural Nude. Це дуже цікаво і буде куча всього також від Charlotte і взагалі дуже багато класних продуктів. Давайте вже швиденько до них приступати, бо мені, якщо чесно, не терпиться. І я думаю, перше, що ми почнемо, це з фільтра. З фільтра від Charlotte. Хоча я, знаєте, зараз з чого мені почати? Тональний крем мені засвітлий, фільтр засвітлий, це не мої продукти, мені люб'язно їх надала Катюша. Ще раз тобі дуже дякую за твоє добро і за те, що ти даєш можливість нам всім дивитися і тестувати ці продукти, бо насправді мене давила жаба купити це все. Так, я зараз значно на обличчі світліша, ніж моя шия, плюс у мене трошечки є висипання і мені хочеться забронзуватися. І давайте ми почнемо такі саме з бронзера. У нас буде сьогодні бронзер від Charlotte Tilbury. А він в мене у відтінку 1 Fair. Я дуже хочу собі цей продукт. Ми будемо наносити сьогодні макіяж в одній з моїх самих улюблених технік, тобто ми підемо від обратного. Я зараз наношу цей бронзуючий продукт і досить так, не соромлячись, він тушується як масло. Боже, дівчата, він такий класний. От ви подивіться, я просто зробила тик-тик-тик, і він уже є в мене на обличчі, він уже красиво виглядає. У мене немає ніякого макіяжу, я лише розчесала брови, і це все, що я зробила. І от я тільки один бронзер без макіяжу наношу, і мені здається, я вже виглядаю краще. Трошечки підвклала волосся, і це <laughs> мій максимум на сьогодні. Хочу забронзуватися, хочу додати собі засмаги, щоб потім ми могли це все світлим тональним кремом підтушувати. Я ось так на ніс тут знизу наношу, я думаю, що можна і сюди нанести, просто щоб у нас потім тон стушовувався гарно з бронзером і з всім, щоб всього було достатньо. Подивіться, дуже легко, дуже крутий продукт, дуже економічний. Я, напевно, якщо буду десь за кордоном або, можливо, колись наважуся замовити з сайту Charlotte, обов'язково візьму цей продукт собі теж в користування. Так, далі у нас фільтр. Я вже цим всім користувалася. Моя думка вже сформована, і я вам скажу відразу, <laughs> він мені не зайшов. Він класний, все прикольно, мені роблять з ним компліменти, але це такий продукт незрозумілий для мене трошечки. Давайте я Його спочатку нанесу тим же пензликом, що буду наносити тональний крем. Ось так набираю потрішечки, буду фарбуватися в шарлоточку. Потримаю хоча в руках і буду ось так наносити на бокові частинки, теж ось так тушовочно. Бачите, в мене відразу з'їдається і бронзер, потім захочеться щось додати, і всі продукти. Він досить світленький для мене, він гарно підсвічує, але я не можу сказати, що це щось таке прям особливе. Хоча ні, зараз от я нанесла і прям виглядає красиво. Ну, ми в кінці дня ще зробимо остаточний вердикт. Може, я навіть забагато його набрала, але ми зробимо остаточний вердикт, і я точно вирішу, чи це класний продукт, чи ні. Те, що це для мене, це взагалі відтінок 0, якщо такий є відтінок, от так він виглядає. Він для мене дуже світлий, Катюша просто світленька, я трошечки потемніше, тому для мене цей продукт прям занадто світленький, але нічого страшного. Я отак і на носик чуть-чуть, і отут теж знизу все підтушую, де у нас був бронзер. Я, напевно, потім точно що додам ще сухого якогось бронзера. І він, знаєте, дає таку просто гарну підсвічену шкіру. Шарлотта хоча б трошечки ще щось перекриває. Він не перекриває абсолютно нічого, і от мене цей момент в ньому смущає. Бачите, це просто от таке сяяння і все. Це реально як хайлайтер. Якби в нього було хоча б трішечки перекриття, або, можливо, мені просто не підходить відтінок, якби було трішки перекриття, я би брала його і навіть не роздумувала. Далі ми нанесемо, це мій продукт, який я собі придбала, будучи за кордоном. Це консилер Beautiful Skin Radiant Concealer від Charlotte. І я тепер хочу такий же ж тональний крем з цієї серії Beautiful Skin. Він дуже крутий, дуже класний консилер, класно перекриває, мені він просто неймовірно зайшов. Дуже кремовий, класно тримається, в ньому просто все супер, ідеально. І Шарлотта мене просто закохує в свої продукти. Я взагалі шокована, якщо чесно вам так сказати, від її якості, від того, як вона це все робить. І зараз ми швиденько підтушуємо всю цю красу. Він абсолютно нікуди не провалюється, він гарно лежить, він нічого мені не піднімає ніколи. Отак пальчиком тушується і все прям супер прекрасно. Те, що ми будемо додавати бронзер ще, я вже бачу, і в нас будуть ще класні кремові рум'яна. У мене ще є сухі рум'яна в новому відтіночку, ну як новий, це старий. У мене є рожеві, а в мене також Катюша мені дала персикові, і ми теж їх протестуємо. Це, що тут на пальчику у мене позалишалося, я Піддодам, тут підперекрию свої висипання. Він здатен це зробити, він може все гарно перекрити, і взагалі він просто супер як виглядає. Подивіться, вже досить непоганий макіяж, хоча в мене абсолютно немає ніякого. Я відійшла на одну хвилинку і от зараз дивлюся, як виглядає. Все виглядає реально супер красиво. У мене прям дуже-дуже гарна шкіра і не хочеться наносити сюди тональний крем, хочеться лише по центру, ніс і підборіддя, ну і, можливо, тут трошечки. Давайте ми так і зробимо. Я ще не пробувала його так наносити. Це Dior Forever Natural Nude у відтінку 1N. Мені він сподобався, не можу сказати, дивіться, малесеньку горошинку беру, просто супер мінімум. Не можу сказати, що я від нього в захваті. Катя його продає, я ще думаю, чи собі залишити, чи ні. Якщо хтось з вас про нього мріяв, то слідкуйте за моєю групою в Телеграмі, я його там виставлю, якщо не вирішу його залишити собі. Він мені дуже подобається, він дуже легкий і, чесно, мені роблять дуже багато компліментів на рахунок шкіри, коли я саме з ним. Я на кінчик набрала і ось такими шліфуючими рухами шліфую його, і тільки по центру я його і залишу. Він красиво виглядає, він не провалюється в ніякі пори, він досить непогано перекриває, так легенько, знаєте, більше як тінтово. Але іноді буває, він мені може підкреслити якісь шалушинки, щось там підкреслити, десь щось виглядати не дуже. Саме на підборідді мене це смущає, і я вирішила сьогодні спробувати ось так пензликом його шліфувати. Якщо сьогодні він мені нічого не підкреслить, значить мені треба його собі залишити. Ну, в кінці дня ви зрозумієте, чи я його залишаю, чи ні. Ми всі <laughs> зрозуміємо, скажімо так, бо мені самі цікаво, я, знаєте, на роздоріжжі. Навіть не буду тушувати бронзер, того що тут все класно, і він на голій шкірі гарно виглядає, тому залишаємо так. Тональний крем він буде такий сяючий протягом дня, він не фіксується. У мене собаки на фоні бігають, пробачте, будь ласочка. Він не фіксується, він буде залишатись ось таким красивим, натуральним і сяючим. Да, у мене десь є отут чуть-чуть пост мої висипання, мене підсипало перед цими <laughs> днями, але вони мене не смущають і я їх так і залишаю. Ну, якщо ось так зараз дивитися, то в принципі все досить красиво. Давайте перейдемо до рум'ян. Це новинка в Dior, це Forever Glow Maximizer, в них є там різні відтінки. У мене в відтінку Rosy, і це насправді крутий продукт. Він мені зайшов, він мені сподобався. Я спробую його сьогодні отак з руки набрати. Я носила завжди на обличчя, але думаю, що може варто отак, знаєте, як з палітри спробувати набрати його і побачити, що з цього вийде. Я отак прям впрацюю, впрацюю, впрацюю в пензлик і малесенькими ось такими рухами буду його наносити. Якщо що, потім попереднім Пензликом з тональною основою ми все підтушуємо. Я ось так його прибиваю. Він виглядає дуже красиво, сяюче на будь-якій шкірі. Мені здається, для світлошкірих ось цей відтінок Роузі може бути не найкращим варіантом, але шкіра така з ним красива, сяюча, того що це реально всі продукти, які сяють, і ви один на одного їх накладаєте, і в результаті виходить така класна сяюча штука, просто супер. Мені дуже подобається. Можна ось так, бачите, легенько якось тут я наношу, воно не буде як марфуша, воно буде щось посерединці. Мені здається, в кого є рум'яна від Шарлоти, ось це якоюсь мірою аналог. І Dior так і зробили. Рішили закосити під Шарлоту, я зовсім трішечки наберу на пензлик, десь отут взагалі з кришечки. Впрацюю в руку ще разок і додам чуть-чуть на цю сторону, бо тут в мене їх трошечки поменше. У мене пензлик від Real Techniques. І отак я його. І ось так все залишу. Ну, прям красиво, мені здається, да? Шкіра дуже сяюча, мені аж припудрюватися не хочеться, але в мене є пудра під очки Шарлоти, і я думаю, її потрібно використати. У мене є звичайна її пудра і є ось така, яку мені дала Катюша, щоб я її потестила. Ця пудра, наскільки я пам'ятаю, з тальком, тому я не можу сказати, що це той продукт, по який я побіжу, плюс я не сильний фанат прозорих пудр, от таких пресованих, вона дуже класно от фіксує, дуже класно блюрить цю зону. Подивіться, як гарно виглядає, вона дуже крута. Вона дуже гарно виглядає, але це ж саме, мені здається, робить і звичайна пудра від Шарлотти, вона теж дуже гарно виглядає. Ну, давайте, раз таке діло, ми візьмемо саме її, як вона називається, Airbrush, це її стандартна формула. Fair Medium, просто, знаєте, вона без кольору. От я її зараз нанесу, і вона без кольору, але все одно має здатність чуть-чуть висвітлювати мені центральну частинку, чуть-чуть висвітлювати мені тональний крем. Ну нічого, ми з цим змиримося. Я прям достатньо така світла, прям біла, я би сказала, але шкіра виглядає красиво. Мені хочеться додати брів у свій олівчик від Paese і трошечки додам, де мені тут не вистачає. Ну, тон виглядає прям супер красиво, от тільки мені хочеться якогось сяючого бронзера, і я не можу знайти нічого. Я знаю, що я хочу, один дуже дорогий бронзер, але я себе тримаю максимально в руках. Прям наскільки можна. Ми візьмемо сьогодні, напевно, Dior тут додамо, тому що якщо вже дорого-багато, то давайте вже все дорого-багато.
Ось так бровки підфарбували. В мене ще є ось такий відтіночок рум'ян, це відтінок Coral, в мене був Pink Glow, а це ось такий кораловий. Ну, я не знаю, я не дуже люблю на собі такі відтіночки. Плюс вони за цим не сильно то й підходять один до одного. Я думаю, що ми десь пізніше його, ну, побачимо. А зараз ми будемо тестувати тіні від Tom Ford. Це буде моє саме перше знайомство з Tom Ford. Я <laughs> не тестувала жодного разу ще його тіні в себе на очах, наскільки я пам'ятаю, і це палітра моєї мрії у відтінку 03 Nude Deep. Тут сатинові відтіночки, то таке обожнюю, і я хочу почати з ось цього. Давайте почнемо з очі взагалі-то спочатку. Боже, це просто маселко таке красиве маселко. Тикс, тикс, боже, ви гляньте. Це просто істерика. Мені просто це треба вже в цю секунду. Я хочу... Давайте нанесемо ось цей рожевенький, да? Я спробую так на зовнішню частинку. Да, це просто колір. Колір моєї повіки. Дуже красиво, тільки сяючої повіки. Взагалі, знаєте, оце виглядає дуже дорого і дуже елегантно. Реально, я буду дуже тоненько наносити, я не хочу ніяких бамів. Тепер наберу самий світлий відтіночок, додам його на внутрішній куточок. Хочеться, я так його ще протягну на рухому повіку. Так, ось цим чуть-чуть додам складочку, чуть-чуть зовсім оформлю. Боже, як це красиво. Це просто космічно красиво, вони самі себе тушують, самі з собою працюють, і це просто клас, це макіяж за секунду. Я в шоці. Я не бачила ще тіней, які тушуються краще, мені здається. Реально не бачила. Я зараз перший раз ними фарбуюся, тільки чуть-чуть пальчиком тикала в самий світлий відтіночок. Це все, що я робила. Я хочу взяти супер маленький пензлик і набрати ось цей самий темний. Він в складі має якісь рожеві блискітки. Він, знаєте, такий реально в шкіру буде тушуватися. І ось так війковий контур і чуть-чуть підвитягнемо стрілочку, чуть-чуть зовсім. Бачок я чуть підвела. Ну, знаєте, все як завжди, коротше. Наступне відео, я вам обіцяю, воно буде з бюджетною косметикою. Я вже накупила кілька новиночок або тих продуктів, яких мені самі хотілося спробувати.
Новиночок для мене, от так правильно сказати. І хочу зняти вже з ними відео. Ну так як мені треба віддати ці продукти, тому це відео буде першим. Так. Мені здається, прям супер красиво, да? Я використала всі відтінки і за секунду. Це все, що я можу сказати, це реально дуже швидко, це дуже зручно. І тут нормальні пензлики, якими в дорозі можна буде нафарбуватися. Це супер дорожня палітра. У мене ще є хайлайтер від Шарлотти. Мені подобається, що тут оці змінні пакування, але вона якась ненадіжна. Тут оцей хайлайтер не стоїть на місці. Це в мене у відтінку Moonlight Glow. Ось такий хайлайтер. Чесно, теж класний продукт, але чи побігла би я за ним, напевно, що ні. Більше ні, ніж так. Хочу перекрити щось, чуть-чуть хочу підвисвітлити. Більше ні, ніж так, тому що це дорого. Насправді аналогічні продукти легко і просто знайти. Це взагалі буде нескладно, того що в ньому немає нічого особливого, він класний, класне пакування. Ну, наприклад, хайлайтери Dior мені подобається побільше. І, до речі, про Dior. Красотулечка. Я люблю ось цей бронзовий відтінок набирати і наносити як бронзер. Вона може, знаєте, сіяє. Оцю пісню, знаєте? <laughs> Ну, пробачте, що вона не тою мовою, але сьогодні це пісня про мене. Це 100%. Я хочу його спочатку додати, такої сяючої штучки. Ну, я засвочу і згадаю, як він виглядає. Ну, маловатенько мені буде цього бронзера. Але от такий сяючий бронзер я хочу купити в дуже дорогому бренді. І я все думаю, чи воно мені потрібно, чи не потрібно. Бо, ну, блін, віддати 2,5 тисячі за бронзер, ну, таке собі задоволення, якщо чесно, скажіть вам. Коротше, це бронзер Sisley. Sisley, да. Це бронзер Sisley, я його дуже сильно хочу, я вже про нього неодноразово думала. І що ви мені на це скажете? Варто купити бронзер такий дорогий чи пройти повз? Що ви думаєте? Я скажу так, що ці рум'яна, знаєте, теж не тушуються прям супер легко, супер класно. З ними є нюансики, вони можуть чуть-чуть лягти. І якщо у вас широкі пори, не звертайте увагу на ці всі підсвічуючі штуки, того що вони вам їх розширять ще більше. Того, що вони туди, не можна сказати, що проваляться, але вони підкреслять ці пори, тому якщо ви володієте от такими штуками, краще обійдіть. Обійдіть. Ніби я чуть-чуть підбронзилася, ну би... Давайте туш, вже можна було відштовхуватися. У мене і помади сьогодні Шарлотти є в нових відтіночках, але мені, напевно, хочеться сюди нанести все ж таки Pillow Talk. Виглядає все супер круто, насправді, але я не можу сказати, що це якісь ті продукти, за якими потрібно бігти. От так, знаєте, прям бігти, зламавши голову, щось супер таке мега вау. Ні, вони класні.
Ось цей сяючий продукт, класні рум'яна, але я віддам Каті і, напевно, не буду сумувати. Хіба що хтось буде перепродавати, так Катя буде перепродавати, того що я її знаю. Я <laughs> знаю її шкіру, так як вона була в мене на прийомі, і я спокійно можу довіряти і не хвилюватися за кремові продукти. Ну і ви знаєте, що я за розумне використання, покористувався і продай, <laughs> купи нове, дай людям потішитися і сам потішся чимось новим. Не люблю оце забруднювання, не люблю оце захламлення простору, того в мене все якось ось так. Туш в мене від Maybelline та що Burgundy, Burgundy Brown в мене лежить, чекає мене якогось хорошого дня. Це теж досить непогано, але вона так не підкручує вії, як підкручує Burgundy Brown. Це їхня основна відмінність. Ну, в принципі, зараз я дивлюся досить непогано. Сяюча шкіра дуже. Давайте фарбувати губи. Хочеться ще трошечки рум'ян. Ну, ми нафарбуємо губи і від них відштовхнемося. Я нанесу ось цей відтінок від Dior у 558 відтінку. Мені дуже сподобалась текстура, мені дуже сподобалося пакування відтінок, але він такий вішає осінній, бачите? Я так супер тінтово нанесла, дуже гарний відтінок, можна було його як і рум'яшки використовувати, але затемно, як на мене, ну ми так і залишимося. Тепер мені явно хочеться додати ще якихось ягідних рум'ян. Давайте я ще зараз себе пошукаю і додам. Ось свій діорчик улюблений, зараз в мене дуже тягнеться до нього рука, у мене тут уже всі буквочки Д зійшли. Ну, пробачте, персикових не буде, того що вони нам сьогодні, ну, от просто нікуди. Я постараюся десь зняти коротке відео і саме з тими рум'янами. А поки що сьогодні будуть ось такі. І на лоб, і отак, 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 отак. І все, готово. Да, я все одно трошечки світліша, ніж моє тіло, але нічого страшного. Давайте робити висновки, давайте поговоримо про продукти. І перше, що я хочу похвалити, це ось цей бронзер. Він мені зайшов дуже сильно в душу, він просто мені впав в саме сердечко. Я в кайфі, реально, я в релаксі, я ставлю йому 5 з плюсом, я куплю собі це однозначно. Те ж саме я можу сказати про консилер від Шарлотти. У мене відтінку 4 Fair, і я вже замовила собі в четвертому відтінку тональний крем. Хоча 4 Medium у мене відтіночок, ну на літо хочеться чогось потемніше, бо я зараз пороздавала дуже багато своїх тональних кремів. Хочеться чогось, він просто класний. Я тут тримаю свій стаканчик, бо він в мене стоїть в моєму щоденному. Я дуже щаслива, що його придбала. Це переплюнуло Dior. Якщо ви думаєте, що купити консилер від Dior чи консилер від Шарлотти, купіть консилер від Шарлотти, він просто клас. Далі перейдемо до цих новиночок. Фільтр Непогано, якщо вам немає куди діти гроші, він, напевно, коштує до 2000 гривень, купіть. Він шикарне пакування, класно, ви ним покористуєтесь, пограєтеся точно, вам захочеться його наносити, якщо ви ще оберете свій відтінок, але це не Шарлотта, це зовсім інакше. Це так тінтово, дуже легко лежить на шкірі, зовсім не схоже на Шарлотту. І ці рум'яна, вони красиві, вони досить непогані, вони сяючі, але якщо у вас є розширені пори, це не ваш продукт, тому що вони ще більше це підкреслять. Якщо у вас гарна шкіра, вони вас і прикрасять, звичайно що. Вони класні, трошечки тяжче тушуються, ніж хотілося би, але, в принципі, безпроблемно. Мені сподобалося, але чи куплю я це? Напевно, що не куплю. Тому що, ну, не куплю, тому що я не встигаю всім користуватися, насправді. Тональний крем, я ще думаю, давайте ми сьогодні даємо йому шанс останній. Якщо він сьогодні поводить себе протягом дня класно, і я вам в кінці дня кажу, що це просто круто, я залишаю його собі. Якщо ні, ви знаходите його в моїй групі. Перша причина продажу, я б його залишила, якби це був мій відтінок. Це не мій відтінок. Він мені подобається, мені все подобається. Да, іноді він може трошечки бути капризним, але Dior Forever, Dior Natural Glow, який в мене є в Project Pan, він теж може бути капризним, але мені подобаються їхні кремові текстури, мені подобається, що вони гарно тримаються і не пересушують, і виглядають красиво, і з ними завжди компліменти. Хоча, коли ти дивишся в дзеркало, ти бачиш якісь нюанси. Сьогодні даю шанс, бо відтінок насправді для мене світлий, якщо ні, знайдете в групі в Телеграмі. Так, далі у нас хайлайтер від Charlotte Tilbury. Непогано, але дорого. Я не знаю, рахую, що трошечки дорого. Ну, давайте ми ще трошечки його додамо на скули. У мене є от такий пензлик, який я про нього забуваю, але він мені висвітлить. Я просто не хочу, бо він ще більше мені підвисвітлить і так мою досить світлу шкіру. Сьогодні я люблю бути бронзовою богинею. Він класний, він без окремих спарклів, він гарно виглядає, все супер, але дорого. Якщо, знову ж таки, у вас є гроші, і пакування так собі, я дивлюся, воно тут уже десь, в принципі, дереться оця штучка, трошки неприємно. Від Dior класна, текстура крута. Для мене, як на весну, за темний відтінок. Ну, це просто для мене і це просто на весну. Так непогано, стійко, комфортно, не пересушує, 5 з плюсом за <clears throat> такі от властивості. Я точно куплю собі якийсь, можливо, навіть і цей відтіночок, але на осінь. Хочу ще раз подивитися, нагадати. Да, красивий відтінок на осінь буде просто супер заглядіння. Далі, сладенька булочка Tom Ford, це просто щось нереальне, це моя мрія. Я колись розкошелюся і куплю собі такі тіні 100%, можливо, не саме цей відтінок, можливо, я візьму матовий, у мене чомусь зараз тягне на матовий, але ці текстури супер. Я люблю сатин, я люблю, коли сяє, я люблю, коли ось так натурально, ну реально класно, реально класно, навіть без слів. І останній продукт — це матуюча пудра від Від Шарлотти, вона крута. Чи взяла би я білу? Ні, я взяла би кольорову. Якщо ви любите такі пудри трошечки з перекриттям блюріші, супер класно, вона варта тих грошей, вона реально цікава. Вона в неї є такі схожа, вона із пудрою від Elen, але це Шарлотта, це буде щось неймовірне і це буде кайф на обличчі. Але я б саме світло не придбала. Тому в мене були ось такі продукти, ось такий огляд, ще кілька засобів залишилося, я їх вам десь обов'язково, можливо, в рілсах покажу. Зараз, на жаль, не маю часу нічого знімати і так намагаюся в останній момент зняти, щоб не залишити вас завтра без відео. Тому, будь ласка, підтримайте мене, підтримайте коментарем, лайком, я буду дуже вдячна і мені буде дуже приємно. А ми переходимо в цей день і, можливо, трошечки навіть проведемо його зі мною. Я вас сильно всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі.
Ну що, я вже досить довго з цим макіяжем і виглядає все неймовірно красиво. Тон просто супер, який класний, але він реально мені засвітлив. У мене багато таких світлих тонів і, напевно, я з ним попрощаюся, але обов'язково візьму собі потім у якомусь іншому відтінку. Тіні всі на місці, нічого не скаталося. Ну, помадку я вже оновила, тільки що оновила, рум'яна на місці, все дуже красиво сяюче виглядає, тільки трошечки не мої відтінки. На рахунок рум'ян свої слова забираю назад. Так, зараз подивимося в дзеркало. Да, забираю назад, вони реально класні, я би собі їх купила би. Так само купила би фільтр, але тільки в тому випадку, коли мені не буде дійти до гроші і мені буде дуже хотітися. У мене є фільтр від Catrice, у мене є фільтр від Шарлотти, і поки не бачу потреби купувати фільтр від Dior. Але тон прям зачот і плюс, а бронзер — це взагалі просто неймовірна любов.